У нас на прямому зв'язку з нашою студією Олександр Аліксійчук, народний депутат України.
Слуга народу, вітаю вас.
Вітаємо вас. О, тепер вже бачимо. Пане Олександре, а чому досі ніяк до другого читання цей законопроект про заборону церков, які пов'язані з Росією, якось не дійшла ваша фракція, ну і загалом парламент? Будь ласка, поясніть позицію.
Доброго вечора всім. Ну, перш за все, я би хотів зреагувати на слова мого колеги Володимира В'ятровича про позицію президента.
Будь ласка.
Позиція президента є, і вона досить чітка для мене особисто, я думаю, як і для багатьох людей, які обізнані в ситуацію про заборону Російської православної церкви та афілійованих структур. Президент України видав чіткий указ, на основі якого Рада національної безпеки і оборони видала своє рішення зобов'язати уряд розробити законопроект, який би заборонив в Україні діяльність Російської православної церкви та її афілійованих структур. Тому до президента, я думаю, питань не повинно бути і немає, на моє глибоке переконання.
До вас зато є.
Наступний крок – уряд.
До народних депутатів. Окей, давайте, давайте, будь ласка.
Наступний крок – уряд. Уряд зробив свій крок теж. Він розробив законопроект, вніс його, як то вимагала рішення Ради національної безпеки України, вніс його в парламент. Парламент довгий період розглядав його. Я, як один з ініціаторів, разом з колегами з інших фракцій, Юлією Клименкою, фракцією «Європейська солідарність», фракція «За майбутнє», фракція «Довіра», зібрали підписи для того, щоб цей законопроект попав у порядок денний. Він попав у порядок денний і пройшов перше читання 264, якщо я не помиляюсь, голосами. Потім ще була довга дискусія, обговорення в комітеті. Врешті ми отримали законопроект в залі, перепрошую, висновки юридичного управління і отримали порівняльну таблицю від юридичного управління після проходження комітету. На сьогодні в залі немає розуміння, чи цей законопроект набере голосів. Не було. Це важливе уточнення. Знову ж таки, для того, щоб ми розуміли, що законопроект, який буде винесений в зал, буде підтриманий більшістю, було домовлено між усіма фракціями і групами про збір підписів, аби законопроект попав до залу і був підтриманий.
Олександре, а поясніть мені, будь ласка, ви
Наскільки я володію інформацією, Володимир може мене...
сказали, що немає голосів або немає впевненості, що є голоси. А поясніть мені, будь ласка.
Ні, я завершу. Буквально півхвилини ви мене не дочули до кінця. На сьогоднішній день Володимир може підтвердити, тому що вони збирають підписи в своїй фракції і в інших фракціях. Я ініціатор і відповідальний за збір підписів фракції «Слуги народу».
У нас сьогодні вже є більше 226 голосів щодо підтримки внесення в залу на розгляд законопроекту про заборону Російської православної церкви і афільованих структур. Тому я думаю, що це питання буде винесено в зал найближчі тижні, і я переконаний, що воно набере 260 плюс голосів.
Тобто наступного тижня вже?
З огляду на те, що у нас в парламенті сьогодні...
Наступного тижня?
Ні, я думаю, що це наступного тижня не буде.
Коли?
Дозвольте відреагувати.
Будь ласка, Володимир В'ятрович, ваш колега.
Я, попри те, що я є представником опозиції, очевидно, що критикую монобільшість влади, я би хотів подякувати Олександру і тим представникам партії «Слуги народу», які справді дуже завзято борються за те, щоб цей законопроект пройшов і в першому читанні, і в другому. Олександр один з тих, який дуже завзято докладає своїх зусиль для того, щоб зараз справді цей законопроект врешті-решт опинився в порядку денному і було ухвалено його в другому читанні. Те, що було щойно озвучено, що зібрано вже більше як 226 голосів, як на мене, це вже останній аргумент щодо того, що вже немає жодних підстав для того, щоб відкладати розгляд цього законопроекту в порядку денному. Ми бачили соціологію, яку ви показували, ми бачили соціологію, яку робили соціологічні опитування.
А у нас буде ще інша.
Всі вони говорять про те, що українське суспільство не просто готове до такого важливого кроку, а українське суспільство його вимагає, тому що українське суспільство розуміє, що мова йде не про якісь обмеження свободи совісті, мова йде про безпеку. Мова йде про національну безпеку, мова йде про персональну безпеку, мова йде про громадську безпеку. І саме з цих міркувань ми маємо ухвалювати цей закон. І саме з цих міркувань ми маємо пояснювати ухвалення цього закону в світі. На жаль, цього теж не робиться. На жаль, нам страшенно катастрофічно бракує нормальних дипломатичних зусиль на міжнародному рівні для того, щоб ми пояснювали, що є в цьому законі, чого в ньому немає. На жаль, ми є свідками того, коли Роберт Амстердам за великі гроші їздить по світу, розповідаючи абсолютну брехню про цей законопроект і дискредитуючи Україну.
І погрожує українським депутатам, що якщо вони проголосують,
Так, це абсолютно безпрецедентний випадок, коли кожен депутат отримав від адвокатської контори пана Роберта Амстердама буквально погрозу, що якщо ви проголосуєте за цей закон, то будете відповідати перед американським законодавством. Такого взагалі в історії незалежної України парламентаризму, певно, точно не було. І я не впевнений, що взагалі в історії якогось парламенту світу було.
збирався комітет, він винес звернення до СБУ, СБУ звернулося до ФБР з цього приводу.
Пан Олександр ще тягне руку. Пані Соня, давайте пану
Олександре.
Ще щоб закінчити з паном Олександром, між іншим, саме тому, що в нас на комітеті, який є профільним щодо цього питання, більшість є представників партії «Слуги народу».
Олександру, поки він тут ще. Да.
І саме тому, що ця політична сила в нас на комітеті одностайно підтримала цей законопроект, він пройшов комітет. Тому однозначно не можна говорити про те, що партія «Слуги народу» як цілісність є проти цього.
Ну, значить, такою є позиція і президента. Якщо його партія має
Олександр Аліксійчук.
Ну, пан Олександр абсолютно правильно сказав, що дійсно
226 голосів.
Колеги,
президент давав доручення СНБО і
Будь ласка.
якщо можна втрутитись в
уряду.
Будь ласка.
вашу дискусію, дякую Пану Володимиру за абсолютно конструктивну розмову і не політизацію, наголошую, не політизацію цього питання, тому що, на моє глибоке переконання, як більшості моїх колег у фракції, а на сьогоднішній день тих, хто підписав звернення до голови Верховної Ради України щодо внесення цього законопроекту на друге читання, це більшість фракції «Слуга народу», які підтримують свого президента, нашого президента, який видав указ свого часу. І коли ми звертаємося до міжнародних організацій, міжнародних інституцій про допомогу і засудження терористичних дій, воєнних дій проти України, і Парламентська асамблея Ради Європи визнає Російську православну церкву інструментом впливу офіційної Москви і пропаганди, що зазначено зазначає асамблея ПАРЄ в своїй резолюції, ми як парламент не маємо права не відреагувати на це. Ми, як народні депутати України, повинні прийняти, на моє переконання, епохальне рішення цим парламентом про заборону Російської православної церкви в Україні і її афілійованих структур. Що, я думаю, буде далі? Та частина, яка справді працює агентурою ФСБ, вона або покине нашу країну через різні шляхи, або просто перестане цим займатися. А та частина молодих священників, які сьогодні перебувають в УПЦ, насправді в них є два шляхи. І вони про це говорять, бо я з ними спілкуюся. Вони говорять про те, що вони або створять свою окрему церкву і будуть рухатися або до об'єднання в єдину помісну православну церкву України, або будуть рухатися, так як свого часу йшла УПЦ КП, йшла до визнання. Вони самі собі оберуть шлях, але замикати їх і не дати можливості вискочити з тої клітки, в яку їх свого часу затягнули, а затягнули їх в далекому-далекому періоді, коли забрали фактично у нас митрополію Москва, ми маємо сьогодні їм дозволити це зробити.
Дякуємо.
Ми маємо їм допомогти це зробити. І в результаті, можливо, за рік, можливо, за 5, можливо, за 10 або більше, ми будемо мати єдину помісну церкву в Україні і українську церкву.
Дякуємо дуже. Олександр Аліксейчук, народний депутат від фракції «Слуга народу», був в ток-шоу «Новий відлік». У мене до вас питання, якщо можна. Ваша особиста позиція, давайте так. А ви не проти, щоб в Україні заборонили релігійні організації, які пов'язані з Росією?
Я не проти, тому що Українська православна церква до них не має відношення.
Але ви не проти, щоб заборонили релігійні організації, пов'язані з Росією?
Якщо знайдуть такі організації, будь ласка.
Дякую.